Всім привіт, я сьогодні білий, а це означає, що сьогодні будемо говорити про молоко. А чому? Бо я подумав, мої останні дослідження, які я роблю, ну, ниряю десь, плаваю про українську кухню. Я чим глибше іду, тим глибше я знаходжу багато спогадів про молоко. Точно молоко є важливим для нашого життя, мається на увазі для нашого сучасного життя. Дуже багато є питань по лактозі, бо все більше і більше дітей, і батьків, і дорослих не переносять лактозу, і багато таких моментів є, які, ну вони от такі, які є на сьогодення. Але раніше це було, ну, дуже важливий продукт харчування на українців і українок. Тому давайте поговоримо про молоко. І будемо говорити про молоко і дізнаватися різні сторони, різні факти. Подивимося, як ви на нього відреагуєте, що ви скажете свої думки, і подивимось, там, чи потрібно молоко, знаєте, в майбутньому. Можливо, вже його не потрібно, а можливо, треба його більше. Така, знаєте, цікава ваша думка, тому тут я буду просто як за основу брати свій досвід, за основу брати свої якісь цікаві факти, якісь думки. А ви просто пишіть в коментарях обов'язково, що ви з цього приводу думаєте. Давайте, щоб це був не просто випуск сам удома, як я сам удома, а це така дискусія, бо мені цікаво про це поговорити. Коли ти заходиш в магазини, на полицях ти бачиш дуже багато молока, дуже безліч молочних продуктів. І коли я їжджу по Україні, заходжу в хати, то дуже часто люди там кажуть, ну, немає в мене вже корови. Це якийсь такий сум, це наче, ну, щось якось, ну, не знаю. Мені молоко відгукується. Тим паче, я нещодавно почав співпрацю з брендом «Простонаше». Бренд «Простонаше» почав відроджувати українське. Знаєте, це дуже завжди приємно, коли ти не один намагаєшся це робити, а коли безліч людей роблять всі на своєму рівні, і це просто вау. «Простонаше» – це фермерське молоко. Вони беруть у фермерів молоко і його розливають для того, щоб воно було максимально якісним, максимально крутим. Отож, молоко і всі його сторони, всі сторони молока. Що мені здається? Ну, по-перше, чому я про цю тему зараз, чому я знімаю це відео? Бо я до цієї теми дійшов, коли був в Чернігові, ви бачили цей випуск, де я казав про сировадну. Рецепт, який я побачив на Чернігівщині, він мене дуже здивував. І я вам казав, що Чернігівщина для мене, як і Житомирщина, власне, дуже якісь важливі такі історичні місця. Вони прям, ну, не знаю, у мене така енергія, що, ну, відчуття, що я наче повернувся на 1000 років назад. І те, що я знайшов на Чернігівщині напис про те, що там перші пироги були з набілом, і потім, коли готувався до масниці, я зрозумів, що набіл – це сир кисломолочний, власне, білий. І це навіть раніше спогад, ніж про борщ, тому вочевидь, що точно спогад про кисломолочні продукти, які використовуються при випічці пирогів, ну це вау. І, звичайно, тоді якось мене, це десь 2,5 місяці, щось почалося, я почав про це думати, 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 потім масниця колодій, звичайно, що там дуже багато молока і кисломолочних продуктів. Я подумав, ну, давайте Давайте розбиратися. І я так сів, все, що знав, так зібрав докупи і думаю, тепер про це поговоримо. Ну, по-перше, як було? Ну, по-перше, по-друге, що ви знаєте, що зараз я копаю в історію Київської Русі, у мене тут записів, просто ви не уявляєте, я майже кожен день, у мене хобі тепер нове, веселеньке, я читаю, наприклад, 1073 рік, зборник Святослава, в якому говорять про, де він говорить про якісь інгредієнти, він там говорить про буряк, а хоча всі історики кажуть, що буряк приїхав там в 17 сторіччі, 16 сторіччі в Україну, і це прям ламає весь підхід. Тут також є спогади про пряження. Ось дивіться, є такий дослідник Петраускас, він говорить про те, що було один з найпопулярніших способів приготування будь-чого було пряження або смаження. І тому мої друзі в дитинстві називали самогон смага. Я тепер розумію, чому смага. І раніше слово смага означало смажене на вогні. А це, мабуть, коли горілка або самогон такий гострий, то в мене в Ржищеві мої друзі в дитинстві називали, ну як в дитинстві, там, коли мені 20 років, називали це все смага. Я тепер розумію це слово. І власне смаження або пряження. Пряження і смаження раніше було як одне ціле. Не було такого, що ми смажимо це лише на пательні або на сковорідці, а пряжимо в печі. Все було смаження або пряження, і це прям вау. І тоді я, знаєте, що беру і думаю, пряження. Потім я беру пряжене молоко, є таке пряжене молоко. Значить, воно навіть ще в спогадах Святослава 1073 року, є, ну це от буквально вчора я вам, дивіться, записував. Я прям, ага, значить, якщо Святослав не писав про рецепти, власне, писали про інгредієнти і про якісь просто там пряження, смаження і все. Не було рецептів. Але точно вже, якщо ми говоримо пряження, і він говорив про молочні продукти, означає, що, власне, пряжене молоко було вже тоді, і немає ще там чітких даних, але точно вони говорять про те, що молоко тоді дуже широко розповсюджуване було. І воно було як частиною харчування. Бо коли ти не підеш, ну як ти береш, відкриваєш рецепт стародавньої паски. От стародавня паска на молоці. Ти береш і дивишся хоч якийсь рецепт стародавній, там завжди ви знайдете 80% куча якоїсь інформації про молоко або про сир. Насправді і масниця, і колодій – це ж такі прям суперритуальні, автентичні, давнішні страви і речі, що їли вареники з сиром. Вареники з сиром, а вже потім додавалися різні інші там з вишнями і ще з чимось. І виходить так, що Я от просто собі записав, а що ще з молока ми знаємо? Я такий, ну ми знаємо сироватку, знаємо? Знаємо. І, до речі, паску, яку одну із найстаріших, яку я зараз знайшов, будемо готувати разом з вами скоро, вона на сироватці. Потім я такий, а маслинка, знаєте таке, що таке маслинка? Це коли після масла виходить така вода, дуже корисна. Або масло, або вершки, або сметана. Ти дивишся такий, та це ж, в принципі, я навіть взяв книжку, коли готувався. І дивіться, книжка Євгена Клопотенка, яку переклали на естонську мову. Тут намальована сметана. Потім я думаю, так, Євген, давай зберемося і подумаємо ще трішки. Я закрив очі і почав думати, а які ж основні смаки українців? І виходить, що оцей смак солодкавий від меду, смак кислий від бурякового квасу або будь-чого зброженого кислого, це точно наші два смаки. І точно кисломолочні, от сметана, і ми її так багато і сметани, і молока, і різних продуктів вживаємо. Ну точно це було однією з важливих основ нашого харчування. І навіть ви згадаєте своє дитинство, коли ну, корова і коза, там, ну, мало, там, ну, корова точно мала бути, і це щось таке, як якась свята, ну, я думаю, що в Індії це свята тваринка, а у нас вона ще більш святіша, бо вона давала нам змогу продовжувати базово просто жити. І тому, коли з'явились гарбузи в Україні, з'явились гарбузи, їх привезли з-за кордону, то гарбузи почали що з ними робити? Їх почали готувати з молоком, але й з пшоном. Чому з пшоном? Бо знову ж таки просо, ну, пшоно роблять із проса, просо згадується там в дослідженнях біологів, там ще 6, 7, 8, 12 століття, це все тоді вже було просо. Воно точно, ну, пшоно точно було у нас. Його точно поєднували з молоком, і це була супер така традиційна річ. А коли з'явився гарбуз, що зробити з цим гарбузом? Ну, звичайно, ми його кинемо в молоко з пшоном і приготуємо. Ну, це так логічно і це так круто. Ну, для мене це прям вау. І коли ми говоримо зараз в контексті, як якось я рефлексував, зараз в контексті молока, бачите, пройшло, ну, зараз багато людей є з непереносимістю лактози. І, мабуть, воно, ну, у багатьох людей воно не перетравлюється або не переварюється, не засвоюється. Я точно не буду вам тут давати дієтологічні якісь настанови, точно це не до мене, бо я не хочу підміняти поняттями, що я експерт дієтології. Це у кожної людини точно, ну, має бути, там, сходити до дієтолога, до лікаря, і там точно тобі скажуть, як краще чи не краще. Ну, от на даний момент є такі дослідження. Але просто ви подумайте, подивіться фотографії, відео, якщо я знайду, то я тут розміщу, подивитись. У 1920-х роках, знаєте, є Тур де Франс. Тур де Франс – це велосипедні перегони. Там вони зупинялися на те, щоб покурити, бо тоді медицина вважала, що це розширення легенів. Ну, це була така історія. Потім можна було палити везде, а потім медицина дійшла до того, що вже погано це робити, і це шкідлива річ. А далі, якщо ви чули такий вираз An apple a day keeps a doctor away. Це означає, що якщо ви їсте яблучко в день, вам буде все окей, і яблуко треба їсти кожен день, тоді вам не треба ходити до лікаря. Придумали в Британії для того, щоб продавати більше яблук. Зайшли через здоров'я людей і таким чином популяризація споживання яблук. Тому я зазвичай до таких світових трендів я зазвичай дуже довго придивляюся і я зазвичай дивлюся на свій організм. Якщо я вживаю і мені реально не окей, то краще не вживати. Але якщо я вживаю і мені окей, а потім я здаю аналізи, мені кажуть, тобі не можна, я думаю, ну, я не знаю. Мені кажуть, що мені треба поменше їсти м'ясо. Я кажу, червоного м'яса. Я кажу, ну я їм його і так трошки. <laughs> Ну, коротше, не їм, я не їм. Я їм, ну, я не знаю, мені дуже важко. І так само з молоком. У мене був період, що я десь мені років 2 чи 3 я і пив, мені було неприкольно, але коли я почав ось робити сам кисляк, зброжувати молоко, я почав там його запікати, робити різні штуки, я прям зійшов з розуму. Але точно був момент неповернення, коли я, ну, точніше, момент, коли я зрозумів, що я, ну, от мені подобаються прям деякі молочні продукти, не всі. Це була гуслянка. Гуслянка, коли я поїхав в гори під час дослідження, під час фільму «Борщ», я поїхав в гори, і там мені кажуть, поїж гуслянку. Такий, гуслянка, пробуєш, а це йогурт, він такий, ну він не йогурт, це такий, ну я не знаю, це наш кисломолочний продукт, який я мрію, що він одного дня стане таким масовим, і всім будемо його споживати, і будемо казати не слово йогурт, а гуслянка. Це вау. Якщо не знаєте, загугліть, подивіться, це просто крута штука. І тоді я зрозумів, що я прям люблю молочні продукти. І я такий, вау, я до них почав повертатися, але, якщо чесно, деякі мені не подобаються, а деякі подобаються. Таким чином я почав обирати з того, серед маси всього, що в нас є, я почав обирати. І зараз в мене, в минулому році я поїхав на Вінниччину, в мене дах поїхав, бо коли дістали з печі молоко пряжене, і там була така шкоринка ще, бо цукор запікся, і я сів просто, і ну, я майже, ну, як, ну, не то, щоб я розплакався всередині себе, бо це ж тоді в мене з'явилася відповідь, що молоко з ароматом печі, ну, це є кислий смак, солодкий, а молоко з ароматом печі, воно і є те, що у нас в ДНК. І тому, коли я вам скажу зараз копчена сметана, що ви відчуваєте? От копчена сметана. Це щось цікаве, щось незвичне. Копчена сметана. Уявляєте? Це те є той молочний продукт, який поєднується з копченням, і воно у нас, ну, якось вау. Ну, от вареники, ну, типу, Просто так вареники їсти сухими? Ну, я не знаю. Ну, <laughs> одним словом, я закохався в пряжене молоко, і останній рік я прям і паски буду в цьому році робити на пряженому молоці обов'язково, бо воно для мене розкрилося, бо воно дало мені сенс. Раніше це було просто пряжене молоко, ну, і скільки, мабуть, 20 років, 25, я думав, ну це нічого такого, як його їсти, навіщо його їсти. Але потім я просто кайфанув. Сонце світить мені в очі, да, бо Бог каже: Євген, ти що ти говориш про молоко? Ух. Остання ще там тема, ну це рослинне молоко. Це дуже прикольно, що рослинне молоко, насправді, рецепти того, що, ну, рослинне молоко, я думаю, ви знаєте, там кокосове, бананове, горіхове, це коли береться горіх, збивається блендером, додається трішки води, відсіджується, і в тебе, власне, є молоко. Ну прикольно, ну, прикольно. Наприклад, сир тофу, він не так робиться, але... Добре, забули про сир тофу. Просто це ж не молоко, але воно візуально схоже на молоко. І воно прикольно. Типа ти... Ну, у мене до цього теж таке ставлення, що ти наче... Ну, от люди, які відмовляються від м'яса, це ж супер. Ну, це, типу, у кожного це відчуття, і це круто. Поважаю там всіх людей, які по відчуттям відмовилися від м'яса. Але потім вони йдуть в ресторан, замовляють бургер із котлетою вегетаріанською. Ну, це якось дивно. Якщо ти не хочеш їсти м'ясо, не їж просто бургер. Знайди інші прикольні речі, це буде супер круто. Тому для мене, ну, це моя особиста позиція, що я трішки це не розумію. Для мене це дивнувато, коли ти замовляєш собі м'ясо, дивишся, о, це стейк, а це гречка там, або якась прикольна зроблена, і наче підміну ти собі замовляєш. Якщо ти відмовився від м'яса, то не їж його. І так само тут, якщо ти не подобає, ну, тобі не переноситься молоко, ну, то пий без молока, пий. А тут намагаються, ну, наче, щоб продавати більше, люди деякі називають рослинне молоко ну, молоком, щоб більше продавалося. Це непогано. Просто я вам розповім зараз просту річ. Як з камбучею. Знаєте камбучу? Да? Що ці всі камбучі – це чайний гриб, який всі там давно його в дитинстві куштували. Так само рослинне молоко. Ви колись мак перетирали? У мака мак виділяє що? Молоко. І конопляне насіння. Знаєте, що виділяє? Молоко. І ви знаєте, що під час там, моїх нинішніх досліджень борщу 16 сторіччя є там, ну, десятки, там я зараз познаходив борщів, які готуються на горіховому молоці. І ти такий, що, 16 сторіччя, горіхове молоко? А потім читаєш книжку Ольги Франко, якщо не помиляюсь, там у неї є такий пінник на... Пінник – це взбити там така в піну. Білки поєднуються з молоком і з коноплі. Тому виходить, що макове молоко – це коли ти перетираєш, воно щось біленьке впускає сік. Конопляне насіння, коли ти перебиваєш, воно таке стає трошечки, наче, ну, воно таке сіру, коричнювате. Або просто горіхи волоські перебиваєш, воно робить таке, наче, ну, не молоко, воно щось дуже схоже. Це вже давно у нас було. Ну і воно давно в нас існувало. Вже там 3, 5, 6 століть, але ж, ну, замість макового ми зараз Ми зараз обираємо бананове або кокосове. Це непогано бананове кокосове, але я про те, що ці всі речі вже давно в нас існували, а вони ні з того, ні з цього стали інновацією в один момент, коли почали всі говорити, що молоко не треба вживати. Ну, тут той, хто не може, у того, кого не переносимість лактози, не вживайте молоко, але почитайте просто і подивіться, що макове молоко, горіхове і конопляне, ну воно прям, ну, вже років там 300-400 точно у нас існує, якщо не більше, це просто у нас немає більш глибшої інформації. Отакі прості моменти навколо рослинного молока. А коли я отримав премію 50 Next, це премія, де говориться про там 50 людей, які змінюють майбутнє гастрономії. Дякую, дякую, дали мені цю премію років 5 назад, чи коли, не пам'ятаю. Там була людина, яка також отримала премію разом зі мною, бо в Південній Африці зараз розвивають типу, молоко із личинок. Це, типу, не рослинне молоко, виходить, що. Ну, воно наче як не горіхи перебили з водою, назвали це молоком. А взяли тварин, жучків таких, і вони там із них роблять молоко. Виходить, що це, значить, ну не з них там якось, чи вони дають молоко, чи щось якось там, якісь <laughs> дуже цікава штука, але це прям хочуть зробити тваринне молоко, яке реально молоко, але без лактози, грубо кажучи. І ти такий, ну, на що це робити, не зрозуміло, але ця людина також, як і я, отримала премію. Ну і це прям, ну, коротше, це ми вже далеко десь з вами пішли, але це таке відбувається зараз. Отож, їдемо далі. Їдемо далі. Пастеризоване, не пастеризоване молоко. Я думаю, що таке пастеризація, ви, можливо, чули про такого Луї Пастера. Луї Пастер – це був такий мужчинка, який придумав метод пастеризації. Це просто вбивання тих, ну, щоб молоко не портилося, його треба трошки, там є бактерії, треба трошки, щоб вони заснули, але щоб всі поживні речовини лишилися. Це, власне, і є пастеризація, грубо кажучи, зупинка процесу бродіння або зупинка процесу ферментації. Бо якщо візьмете ви капусту покладете, вона почне бродити, ферментуватися. А якщо ви запастеризуєте, це швидко нагріти до якоїсь температури, а потім охолодите, то все, там бактерії, які помирають, більшість там при температурі 65, деякі там при 70 вони помирають, і все. Тоді, в принципі, зупиняється процес бродіння, і це є така, власне, пастеризація, і це молоко може довше зберігатися. Ця пастеризація робиться для того, щоб молоко могло довше, довше період часу зберігатися. Ось і все. І часто, коли сировари, вони працюють саме з пастеризованим молоком, бо якщо вони, ну, деякі сировари працюють з непастеризованим молоком, просто взяли молоко, його додали бактерії і отримують сир. Але тут така специфіка, що якщо ти робиш багато сиру, то один сир буде отакий, а інший буде отакий, бо там кількість бактерій різноманітна. Тому зазвичай, що роблять? Сировари роблять так.
Беруть, роблять із молока пастеризоване, пастеризують його, виходить, що в нього наче чистий лист А4. Потім туди беруть бактерійки, сиру, тік, тік, додають трішки солі, там додають ще сичуг, і воно так починає все заново жити. Тому вони точно контролюють процес розмноження бактерій для того, щоб отримати стабільні продукти, щоб ви, коли купували сир, він був одного і того самого смаку. Це, власне, для цього пастеризація, власне, і робиться. Я використовую і пастеризоване молоко, і не пастеризоване, але не пастеризоване зараз нема де купити. І, ну, інколи воно буває, якщо ти не знаєш, ти просто йдеш по вулиці, купуєш, ти не знаєш, звідки воно, і не знаєш, що там за бактерії, і зазвичай звідки його везли, і як його везли, і щоб ви розуміли, до 1900, ой, до як 1900, до 2022 року, коли вступила там нова постанова Кабінету міністрів про молоко, то в цілому в школі до 2022 року мали всі кип'ятити сметану. І я такий, що? Ви колись кип'ятили сметану? Вона наче мала прокип'ятити, щоб вбити всі бактерії. Бо раніше пастеризація не була розповсюджена, і молоко просто з ферм привозили в бідонах, таких, відкривали ці бідони, і просто... А ні, з ферм брали молоко і перевозили просто в школи. І, звичайно, там вони в цих бідонах, там можна, вони були б могли мати, погано їх помити, якось ще там заводилось багато бактерій, щоб цього не було, все мили. І це з тих пір, вже коли пастеризація стала популярною, то все рівно треба було по правилам кип'ятити сметану, і це був жах. А зараз вже цього немає, бо треба просто використовувати пастеризоване молоко, і тоді воно більш безпечне для, або сметану, більш, ну, коротше, вона більш безпечна для використання в їдальнях. І це прям супер-супер вау. Але якщо у вас є корова, ви знаєте, бабусину корову, то, звичайно, і молоко не домашнє, воно також прикольне, воно, ну, але воно, можливо, більш небезпечне, але ризикувати — це прикольна штука, коли ти знаєш, що це твоя корова, і ти знаєш звідки. Ну, якось так. Тому тут абсолютно кожен на свій ризик обирає, що, як він хоче. У мене стосовно молока, звичайно, по пряженому я вже все сказав, що воно ароматне, круте, і його треба використовувати більше і більше. Якщо хочете зробити якийсь там соус або ще щось, також зробіть. Зараз давайте я вам просто скажу декілька поєднань. Наприклад, молоко ромашкове. Ви колись їли, не їли, чи пили, не пили, не знаю, але невеличкий вам лайфхак, бо це ж я не тільки можу говорити про історію, я ще можу говорити про лайфхаки, бо я трохи кулінар і трошки знаю лайфхаків. Так ось тут написано 2,5 жирності. Ну, я думаю, що багато людей не знають, що таке 2,5 жирності. Це типу, ну, хорошо. Означає, що тут є жир. Жир це, ну, вершкове масло — це також жир. Рослинна олія — це також жир. Оливкова олія — це також жир. І якщо тільки ви десь бачите жир, То означає, що його можна насичувати, що жири, вони дуже добре забирають в себе всі аромати. Ось, наприклад, є два напрямки. Це вода, проста вода. Ви покладіть щось в воду, вода дуже сильна, вона забере всі аромати. Спирт і жир. Три речі, які супер, супер, супер прикольні. Тому, коли побачив, що, ну, коли я почав думати, що можна з молоком, як його прикольно насичувати, то я прям кайфанув. Тут же є жир, і якщо ти трішки нагрієш молоко, нагрієш його, туди щось покладеш, бо чим тепліше, тим воно краще забирає ефірні масла, то тоді можна робити різне молоко. Наприклад, молоко з ромашкою. Клас, засипали, почекали, перецідили, і у вас виходить молоко з ромашкою. Потім збиваєте його, у вас стає капучино. Або додаєте це молоко до гарбузу, і у вас стає молоко з гарбузовою кашею. Або ви берете молоко, додаєте, ну, там, щось макаєте в молоко, а воно вже ромашка. Клас, клас. Або ви випікаєте не просто на молоці, а на ромашковому молоці. Хочете лаванду? Ну, я знаю, що багато хто не любить лаванду, ну, то не лаванду. Хочете, ну, якісь квіточки, кидайте квіточки. Хочете, візьміть іван-чай або чай, звичайно, киньте до молока, молоко насититься. Одним словом, молоко – ідеальна штука, яка всотує в себе всі аромати, а далі там заварний крем хочете зробити, робіть, якщо ви таке робите. Хочете якусь запіканку там з молоком, робіть. Якщо ви любите там печінку вимочувати в молоці, вимочте не просто в молоці, а молоко насичене чимось. Це ж буде вау. Ну це ж прям, а спробуйте, киньте в молоко, не знаю, там, киньте в молоко кінзу або ще щось. І воно буде так кінзове молоко. Ну це ж так просто. Воно так, наче дивнувато, наче знову якийсь Євген пішов в світ crazy, але нікуди Євген не пішов. Тому, власне, я коли поєдную якісь поєднання, зазвичай вони мені дуже подобаються. Наприклад, останнє, що вам ще скажу, це, ну, візьміть, наприклад, лавровий лист, змішайте з духмяним перцем і зробіть молоко таке ароматне з лавровим листом, потім процідіть це молоко і додайте його, наприклад, якщо ви робите котлети, ви там хліб вимочуєте в молоці, додаєте фарш, і у вас вийде таке молоко ароматне, і у вас котлети будуть супер прикольні, круті. Просто, просто не бійтеся ці речі робити. Це вау, це топ, і це дуже-дуже дуже круто. У мене ще є тут різні прикольні, я собі виписав ну, різні прикольні речі. Наприклад, цікаві види молока, бо до мене у Львові місяця півроку тому підійшла дівчина, каже, яке найдорожче молоко в світі? Я поплив. <laughs> Поплавав, приплив, ну і виявилося, що мишине. Мишине молоко. І я думаю, створю вам тут 5 різних прикольних, ну, пошукав, підготувався, подивився 5 різних прикольних видів молока, яке, ну, може, ви ніколи про нього не чули, не думали, але люди його продають. Верблюже молоко, па-па-пам-па-пам. І скажу вам чесно, я коли був в Казахстані в 2020 році, то там верблюже молоко, воно прям прикольне. Воно таке мене, фух, як згадаю, так, ну, ух, воно мене так Таке воно міцне. Якщо пили якесь молоко, пишіть, або якесь незвичне, також в коментарях обов'язково напишіть. Буйволяче молоко. Ну, буйволяче, ви знаєте, бо воно ж, наскільки я розумію, майже без лактози, якщо я не помиляюсь. То буйволяче молоко, буйволине, супер круте, і в Україні є ферми, які також роблять таке молоко. Це дуже смачно, воно жирне таке, уф, прям таке, уф. Лосине молоко, надзвичайно жирне, 20% жиру. Лосине молоко. Яй! Мишаче молоко. Теоретично існують. Ну, дякую. Один літр на день з однієї миші. Це як доять мишу? Що це? Хто це? Хто цим займається? Молоко летючих мишей. Добре молоко миші, яких там добре ще вирощують. Ну, вони десь в лабораторіях. Летучі миші — це китове молоко, 40% жиру. Це вже згущене майже молоко. Молоко тарганів. Ну, come on. Молоко тарганів? Я це не вірю. Зміїне молоко. Ферментована суміш із зміїної жовчі, яку п'ють у В'єтнамі. Бегемотове молоко. Має рожевий колір через природні пігменти. Але я вам скажу останнє. Є пташине молоко, знаєте такий десерт? І ви подумаєте, ха-ха-ха, як ви, мабуть, подумаєте, що голубці пішли від голубів. Але інформація єдина зараз поки що так і було. Що, типа, голубці – це грудки голубів. І я такий, я думав, це прикол. А, наприклад, ківі, знаєте, пташка ківі є і продукт ківі. Ну, бо це от в честь продукту назвали пташкою. Ти такий, а, це не прикол. І пташине молоко. От ніколи не думали, чому воно так називається. А якщо ви подивитеся, що у пташок немає молока, але чим вони годують своїх пташенят, така дуже схожа суміш. Таке густе, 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 щось схоже на молоко. І я думаю, що пташине молоко це десь звідти було назване, бо воно така загущена субстанція. Ну, так, тому це наче жарт, а наче і не жарт. Мабуть, хтось назвав не раді приколу, бо щось воно там точно, точно таке існує. Одним словом, давайте ми тоді з вами поспілкуємося. Скажіть, чи вірите ви в майбутнє молока, чи воно зменшується, чи воно збільшується споживання, чи треба нам його менше їсти, чи не треба, чи з чим ви любите його їсти, чи як ви його їсте, чи що-небудь напишіть, давайте подивимося, яка ваша думка стосовно молока. Я вам розповів своє відношення, я розповів свої думки, я сказав, що це точно молочні продукти, це частина нашого ДНК. Ну, звичайно, це не означає, що якщо воно було раніше, то що в майбутньому нам треба його споживати, але точно мати якийсь зв'язок з нашим минулим, це точно треба. Ось якийсь такий у нас вийшов випуск. Давайте розпочнемо дискусію. Я вас обіймаю, я вас цілую і отак цілую вас в молоко.